Короче, Нікіт, так як він мотоцикліст, ендуріст, в нього два моцика з'їздив. Ні, три ти моцика з'їздив, одного маленького. І, короче, що, слідуючого жовтого і потім вже ендуро. Короче, сідай на моцик, давай, показуй мастерство. То ти вибираєш трасу, да? Полярну трасу. Тут вибираєш що, сноуборд, да?
Я люблю отаке.
Тут що вибираєш?
Engine.
Двигатель. Все, і пішов. Are you ready? Ready, ready, steady. Нікіт сразу пішов. Буст, буст. Ну, а чого вони тебе переганяють? О, Нікіт крутиться.
На 11-му.
На 11 місці, 10-му. Йом, нічого собі, які ти сальтухи робиш.
Давай, давай, сальто, сальто.
10-те місце. Дев'яте. Що за повітря тебе дує? Наше повітря дує? Нічого собі. Нікіта прямо аж чуб во. <laughs> Повітря дує отсюда, о, да.
Я на сьомому. Давай, давай.
Сьоме місце, Нікіт, ти чо?
Нітро!
Нітро. Шосте. Шосте, обалдеть. Зараз буде п'яте. Ні, нема п'яте.
Ще є одне нітро. Давай, давай, ще одне.
Шосте. Взаді, взаді, взаді. Нікіт, сьоме вже. Пішов, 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 пішов. Нітро.
Ні, ні, не зараз, не зараз. Я знаю, там один крутий поворот, де можна з'їхати нітро, і можна всіх перегнати.
П'яте, п'яте місце. Давай, нітро, ні?
Ні, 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 зараз, зараз.
П'яте, був ще на третє. Четверте, четверте місце.
Ай,
Четверте, третє. Обалдеть, Нікіт, ти чо, мастер?
Блін, я на третьому.
Третє місце. Фініш?
Я на другому!
Друге місце.
Перегнав. Якщо б на першому, дали б ще одну спробу.
Серйозно?
Так.
Які? 1-3-6. Що, ще тобі жетончик дай?
Ні.
Не хоче. <laughs> Ну ти мастер, показав мастерство, реально. В тройку, короче, войти, це красавчик. Короче, бачите, для тебе дівчинка танцює. <laughs> На днюху твою.